Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з садочком Калинка. Була собі парасолька. Одного разу вирішила вона піти погуляти і знайти собі друзів. Раптом дощик почався. Парасолька дуже любила дощик. Іде та йде. Бачить, ростуть грибочки. Вона й каже: "Грибочки, давайте я вас закрию від дощику". "Ей, ні, ми дощик любимо. Після дощику ми виростаємо дуже гарні та великі. Ось подивись, які". Ой, діти, подивіться, які чудові грибочки виросли після дощику. Капелюшки в них незвичайні, схожі на різні геометричні фігури. На яку фігуру схожий найвищий грибочок? Правильно, на квадрат. А найнижчий? Так, схожий на прямокутник. Це перший грибочок. А на яку фігуру схожий останній в ряду грибочок? Четвертий. Правильно, на круг. А який грибочок знаходиться між квадратним і круглим? Так, схожий на трикутник. Пішла парасолька далі, бачить, ягоди ростуть і каже: "Давайте я вас від дощу закрию". "Ні, ми теж дуже любимо дощик. Він нас напуває, сонце зігріває, і ми виростаємо дуже запашними та смачними, гарними та солодкими. Ось подивись, які". І тоді вирішила парасолька пограти з ягодами. Діти, які ягоди виросли після дощику? Назвемо їх по порядку. Вишня, чорниця, малина, виноград, полуниця. Ой, парасолька заховала ягідки. Яка ягідка зникла, діти? Здогадались? Правильно, малинка. Ой, і весело грати з парасолькою. Подивіться, знову вона заховала ягідки.
Яка ягідка зникла? Подумайте. Здогадались? Правильно, виноград. Продовжуємо далі грати. Кого зараз заховає парасолька? Хто зник? Так, перша ягідка заховалась. Це була вишня. Дивимось далі, дітки. Знову заховала ягоди парасолька. А зараз яка ягідка зникла? Так, чорниця. Вона була другою, правильно. І ще раз парасолька заховала ягідки. Хто зник, діти? Правильно, полуниця. Раптом побачила парасольку дівчинка Тетянка, зраділа і побігла до неї. Парасолька каже: ось мені хто дійсно радий. Давай з тобою дружити. Давай, каже Тетянко, закрий мене, будь ласка, від дощу. Діти, а ми давайте пограємо в гру «Підбери парасольку до хмаринки». Для цього треба порахувати краплинки. Скільки краплинок у першої хмаринки? Правильно, 3. Для неї підходить парасолька з цифрою 3. Жовтенька. А для другої хмаринки яка підійде парасолька? Так, з цифрою 2, зелена. А для третьої скільки в неї краплинок? Правильно, 5. Ось її парасолька, фіолетова. А у четвертої хмаринки всього одна краплинка. Парасолька з цифрою 1. А у п'ятої хмаринки скільки краплинок? Правильно, 4. Для неї підходить парасолька з цифрою 4. Дуже весело гуляти з парасолькою під дощем.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі ждуть і піпісти туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Хай дощить уже не має значення, кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощ скінчився.
А після дощику вся природа оживає, тому що водичка корисна і рослинам, і тваринам. А ще на небі можна побачити яскраву веселку. Діти, давайте підберемо другу частину для кожної веселки. Для цього порахуємо точки на хмаринці внизу. Скільки їх? Дві. Ось її половинка з цифрою 2. А на цій хмаринці скільки точок? Так, 3. З'єднаємо з цифрою 3. Скільки точок на цій хмаринці? Подивіться, всього одна. Тому ми з'єднаємо з половинкою, де написана цифра 1 на хмаринці. Так, на цій хмаринці скільки точок, порахуйте?
Правильно, 5. Ось її половинка. Ось і зробили ми веселку. І ще одна частина залишилась. Скільки тут точок на хмаринці? Правильно, 4. З'єднаємо з веселкою там, де на хмаринці написана цифра 4. Ось які чудові яскраві веселки в нас вийшли, засяяли в небі. А зараз давайте плескати в долоні стільки разів, скільки показує нам хмаринка. Правильно, 2. Будьте уважні. Плескаємо. 5. Цифра 5. Молодці. Дивимось далі. Правильно. Хмаринка показує цифру 3. А це яка цифра? Скільки разів треба плеснути? Так, всього один раз. Цифра 1. І ще чудова хмаринка пливе. Плескаємо. 4. Молодці. Ось така пригода трапилась з парасолькою. Тепер Тетянка і парасолька друзі. Дуже весело їм гуляти під теплим літнім дощиком.
Парасольки, пара, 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 парасольки.